Сьогодні ми поговоримо про людину, яка не має безпосередньої політичної влади, але компенсує це своїм впливом. Головний маніпулятор правого популізму, медійний магнат, який грає на почутті образи привілейованих багатіїв, Такер Карлсон. Народившись у 1969 році в Сан-Франциско, місті, яке він пізніше назве бруднішим і хаотичнішим за Мумбаї, Карлсон виріс у привілейованій родині. Його батько був журналістом середньої руки, а мати – світською левицею з хіпі-нахилами. Їхні зв'язки у вищому світі були настільки міцними, що навіть його хрестини потрапили на сторінки світської хроніки Сан-Франциско Кронікл. Кар'єра його батька мала цікаві повороти. Після невдалих журналістських розслідувань він зрештою отримав посаду в уряді, що демонструє класичний приклад того, як привілейовані білі чоловіки можуть зазнати невдачі, але все одно піднятися ще вище. Такер та його молодший брат Баклі виросли в оточенні багатіїв, хоча сам Карлсон любить розповідати, що мав скромне походження. Його родина жила з видом на елітний тенісний клуб у Сан-Дієго, а пізніше він навчався в дорогих приватних школах та елітному інтернаті у Швейцарії. Як і багато консервативних медійних персон, Карлсон любить прикидатися простим хлопцем, який розуміє пересічних американців. Але правда полягає в тому, що він завжди був частиною тієї самої еліти, проти якої тепер публічно виступає. Незважаючи на впливові зв'язки, Такер не зміг вступити до престижного університету, натомість навчався в менш відомому коледжі. Його перші журналістські кроки включали статті про Джорджа Буша та війни в Іраку та Лівії, а також роботу на CNN. Але перш ніж продовжити, у мене є невелике прохання. Українці, підтримайте україномовний контент, просто зараз підпишіться і тицніть вподобайку. Бо саме під час перегляду ваша підписка просуває це відео, для вас це секунди, а для мене велика підтримка і натхнення створювати контент далі. Дякую. А тепер повертаємось до теми. Кар'єра Карлсона на телебаченні почалася з участі в шоу Crossfire, де він був одним із співведучих. Але його перша велика поразка настала у 2004 році, коли Джон Стюарт вщент розгромив його під час ефіру, прямо заявивши, що Карлсон більше займається театром, ніж справжньою журналістикою. Після поразки на CNN Карлсон спробував закріпитися на інших телеканалах, однак усі його шоу закривалися через низькі рейтинги. У 2009 році він нарешті знайшов своє місце на Fox News, де зміг реалізувати себе як головний голос правої риторики. Саме Fox News дозволив Карлсону перетворитися на головного ідеолога сучасного американського консерватизму.
Він успішно використав теорії змови, расистську риторику та страх перед лівими для зростання своєї популярності. Карлсон регулярно використовував у своїх шоу теорії змови, антиіммігрантські наративи та расистську риторику. Він підтримував теорію великої заміни, конспірологічну ідею про те, що іммігранти витісняють біле населення. Крім того, він неодноразово виправдовував агресивну поведінку правих радикалів та намагався переконати глядачів у тому, що американські міста руйнуються через прогресивну політику. Хоча на публіці Карлсон позиціонував себе як прибічник Трампа, внутрішні листування, що стали доступні під час судового розгляду між Fox News та Dominion Voting Systems, показали, що він насправді ненавидів Трампа і сподівався, що той якомога швидше піде з політики. У квітні 2023 року Fox News несподівано розірвав контракт з Карлсоном. Хоча офіційна причина не була названа, ходили чутки про судові позови проти Fox, внутрішні скандали та його токсичну поведінку на робочому місці. Після звільнення Карлсон спробував запустити власне шоу в соцмережі Twitter за підтримки Ілона Маска, але воно не досягло очікуваного успіху. Згодом він перейшов на іншу платформу, але його вплив суттєво зменшився. Останнім часом Карлсон продовжує свій шлях у світ змови та маніпуляцій, включаючи резонансне інтерв'ю з Путіним, у якому він фактично грав на руку російській пропаганді. Будь-яке публічне звернення – це спосіб впливу. Путін отримав унікальну можливість звернутися до американської аудиторії через одного з найвідоміших журналістів у США. Ілон Маск допомагав Карлсону з вірусним поширенням відео, тому це могло побачити десятки мільйонів людей. Карлсон – трампіст. Він неодноразово критикував Байдена, а також захищав Путіна та критикував Зеленського. Тобто це була найкраща аудиторія для Путіна – люди, які симпатизують Трампу, але при цьому не обов'язково підтримують Росію. Перед Путіним стояло головне завдання – переконати глядачів Карлсона, що війна в Україні має якесь виправдання. Карлсон дав йому шанс пояснити, чому Росія напала на Україну. І як він почав? З історичної лекції на 25 хвилин. Про княгиню Ольгу, про Рюриковичів, про якісь історичні події тисячолітньої давності. Американським глядачам, які не цікавляться середньовічною історією Східної Європи, було глибоко байдуже, що там було у X столітті. Їх цікавить сьогоднішній день. Карлсон кілька разів намагався повернути Путіна в реальність. Давайте про теперішній момент. Але Путін просто не чув його і продовжував свою лекцію.
Американці мислять категоріями сьогодення та майбутнього. Їм не цікаво, що там було 1000 років тому, особливо якщо це використовується для виправдання воєнної агресії сьогодні. Замість того, щоб говорити про могутність Росії, він ціле інтерв'ю скаржився.
Просто нагло обманули.
Нас просто водили за нос, обманывали.
Нас просто надули.
Обманули дурачка на четыре кулачка.
Кинули просто.
Грубо кинули.
К сожалению, нас в очередной раз обманули.
Тобто він виглядав не як сильний лідер, а як маленька ображена людина, яка жаліється на життя. Американці звикли, що їхні лідери показують силу. Трамп, Байден, хто завгодно. Але вони не жаліються, вони тиснуть. Раніше Путін залякував Захід ядерною війною, а тут він раптом почав розповідати, що ми ні на кого не нападаємо. І це виглядало жалюгідно навіть для його потенційної аудиторії. Єдиний момент, який міг вплинути на глядачів Карлсона, це розмова про переговори. Путін заявив, що у 2022 році були переговори з Україною, але Захід, зокрема Борис Джонсон, їх зірвав. Це меседж, який Карлсон раніше просував у своїх ефірах, тому він навіть не став його ставити під сумнів. Ідея «Україна могла уникнути війни, але Захід не дозволив» могла вплинути на частину американської аудиторії, яка сумнівається. Отже, чому ми затримались саме на інтерв'ю Путіна? Насправді все просто. Карлсон дав інформаційний майданчик диктатору, тим самим додав легітимності людожеру, і західна аудиторія, яка сумнівалась, могла несвідомо перейти на бік зла, тому що безсумнівно довіряє Карлсону. І тому не дивуйтесь, коли бачите простих американців, конгресменів, сенаторів, які кажуть, що Україна напала на Росію, і не можуть назвати Путіна диктатором і вбивцею, це просто робота такого собі пропагандиста, Такера Карлсона і йому подібних. Існує думка, що він просто грає роль і не вірить у те, що говорить. Проте реальність може бути складнішою. Можливо, він так довго вів подвійну гру, що вже й сам не відрізняє правду від вигадки. Такер Карлсон – класичний приклад привілейованої людини, яка використовує страх і ненависть для власного збагачення. Він маніпулює глядачами, використовуючи конспірологію та популізм, але в кінцевому підсумку залишається лише ще одним представником еліти, проти якої він нібито бореться. І я сподіваюся, що колись йому усе повернеться бумерангом. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, підпишись, тицни вподобайку і напиши коментар, що думаєш з цього приводу.